Привіт, громада, жители, зрители Ютуба. Всем привет. Короче, приїхала моя хімія, яку я цей год рішив, короче, использовать, виходячи із, як кажуть, щоб і не дорого, і не дорого, і сердито. Чи як. Короче, <clears throat> на соняшник будемо використовувати. Так, Зоро, прийшов тут мені допомагати, коментувати. Який ти любитель, да? Коментатор. Ах ти. Іди, іди. Так, коротше, на соняшник цей год рішили, всі знаєте, що будемо бризкати ми, коротше, сівалкою і типа, щоб, ну, забризкувати 30 сантиметрів ширину будемо площі. Тобто рядок і там коло рядка щось трохи. Щоб потім проводити просто міждурядну культивацію. Ну, коротше, не бризкати усе поле. А для чого? Для того, щоб вже ці гербіциди, я вже так поняв, що така післядія після них остається. Ну, взагалі, після любих. Даже той год бризкав соранет, в принципі, пропізохлор, там, діюча речовина. Там. Ну, а все одно я замітив, що як, остаточна діюча, ну, сила гербіцида остається на пшеницю. Взагалі, на другі культури. Получається, пшениця трохи переболівала, особливо то я розповідав за перше поле, яке було посіяно до доща, і виходить, воно намочилося, ну, земля намокла, той гербіцид знову розтворився, і, коротше, ну, оце іменно перві поля, ті, що були посіяні до доща, ті всі були такі, переболівали. А ті вже, що дощом промило, пізніші посіви, ті були, коротше, там пшениця була більш-менш нормальна. Ну, це точно гербіцид, це, бо там я ходив вже по краях, на краях нема цього. І хороша пшениця. А на цьому, ну, де там, де гербіцид був точно, пшениця, виходить, як його, була присаджена гербіцидом. І іменно, я ж кажу, цей перший посів був виражений. Так, сьогодні, коротше, цей год будемо використовувати такий гербіцид сингентовський Prime Extra Gold. Там його 4 літра на гектар треба, але ми будемо використовувати 2 літра. Коротше, воно стоїть 9 доларів, ну, мені обійшлось 9 доларів літра. Коротше, це виходить, що там 460 гривень на гектар. Чи скільки там, да, 460 гривень на гектар. Десь примерно буде йти. Так, ну по соняшнику, коротше, такий вибір. Не знаю, я його ще не пробував, ну, всі хвалять. І цигани хвалять там наші, і, коротше, всі хвалять. Так, на кукурузу, як ви знаєте, я той рік іспользував такий препарат, як Базис. Тут діюча речовина така, як в Хармані. А ну, там.
Коротше, діюча речовина. Зараз біноклі надіну. Коротше, тут же ж дві діючі речовини. Одна од цих трифенцурол метил. І цей, ну, воно бачите, 250 грам. І римфцинфурол. Коротше, цей телефон може погано фокусує щось. Той лучше фокусував. Так. Ну, коротше, в інтернеті можете подивитися. Я той рік не бризкав, мені дуже сподобалося, в принципі. Після його не можна бризкати навіть по перерощій кукурузі. Бо я ж буду взагалі використовувати, бризкання буду проводити на кукурузу двойна, ну, два оприскування. Перше оприскування. Так, зараз витягну. Ось отаким препаратом. Ну, типа Пріма, типа така фігня. Коротше, воно якесь, ну, саме дешеве, в принципі. Пріми виходить це на гектар по 500 грам. Виходить по грошах 95 гривень. Оцієї речовини. А оця фігня виходить взагалі 75 гривень на гектар. Ну, я ж не, посчитав гроші, поділив, коротше, на гектари, ті, що виходить 75 гривень. Так що разом фактично там 150 гривень двойна обработка буде. Тобто даже будемо не так цей рік бризкати трохи. Це так мені посовітували. Коротше, навіть така сама є там препарати схожі із трьома діючими речовинами. Тобто ці речовини, що тут, і плюс ці тут змішаний, вже такий препарат є. Там якесь названня його хлопці казали, ну, в принципі, воно дорожче виходить, чим як його змішати ці два препарати разом. Ну, то будемо бризкати як? Зразу будемо пріми 300 грам лить на гектар, 300 грам. Ну, мінімальна доза, щоб убити цього. Перві сходи соняшника, перву волну. Ну, буде така маленька кукурузка, там 3 листочка, 3-4 листочка. І, коротше, влупимо соняшники. Потім вже кукурузка підніметься, там проведемо ротаційкою, там, ну, коротше, підросте вона до певної фази, бур'яни трохи всі повилазять, і гахнемо оцим. Коротше, оцим, і потім ще плюс 200 грам пріми. Ну, тобто разом вийде 500 грам пріми на гектар. Ну, а тільки що перша обработка буде 300 грам, щоб тільки убрати соняшник. А друга обработка буде, бо пріма, в принципі, якщо вже велика кукуруза, то ну, нею опасно бризкати. Ну, то есть, Там до якогось там листка треба, там воно. Культура, там. Перше, друге міждовузля культури. Кукуруза. Оприскування до трьох, з фази 3 до 7 включно листків написано. Так що, а цим можна бризкати більше кукурудзи. Я ж бризкав, я ж кукурузу бризкав почти по пояс ним. В принципі, після дії ніякої не бачив. Соняшники такі то здорові були, загнулися аж бігом. Ну, так що по кукурузі оце такий, в принципі, той год, ну, більш-менш було нормально. Так, головне, що ж гроші, не ті, що стелари, блін, по 1000 гривень. 150 гривень і дешево, і сердито. І хорошо і мішій убирає, і чпірі, мішій, там же ж діюча речовина тут є така, ну, типа, як ото в цьому. Ну, як вона називається? То, коротше, буде використовуватися, тут фактично буде йти 4 діючі речовини. Тут воно форсулам 6,3 грама на літр і 2,4D 452 грама на літр. Ну, то есть ці два будуть використовуватися, ну, кажуть, що чудово воно працює. Практично 4 діючі речовини буде в кінці лупонуток. Як я казав, то коктейль Молотова. Одне дійствує на мозги, друге на печінку, третє на желудок. І рослині доза, наче, препаратів і невелика, якщо взяти, ну, по отдельності, а разом вони як підсилюючий ефект, одне одне підсилює. Так, ну це, мені кажу, виходить 150 гривень на гектар. І, коротше, і плюс же ж будемо ще лить. Ось тренда купили. Тренд. Там по скільки його, по 200 грам чи по скільки на гектар, це будемо додавати по-любому. Ну, кажуть, воно там фігню стоїть, 20 гривень на гектар, виходить цей тренд, чи щось таке, чи 15 гривень на гектар. Ну, зато, ну, типа, вже не думаю, що цей, що воно там десь не прилипне, чи десь там, ну, коротше, по-любому ефект дії препаратів увеличується, ну, тобто підсилюється, тобто ніде капля та не буде спливати, чи скачуватися там з таких бур'янів, як особливо у нас бур'яни, це ця лобода. Лобода у нас, якщо цей, то погано, поганувато бере. Лободу. Так. А на пшеницю взяв, коротше, самий дешевий Гранстар. Це взагалі смішна ціна виходить. Це посчитав на 100 гектар, виходить 17 гривень на гектар. Це взагалі смішно. Діюча речовина, тут же ж трибенурол метил.
Діюча речовина. 17 дешево і сердито. 15-25 грам, воно пшениця озима. Будемо грам по 20 бризкати примерно. В принципі, воно провіряне, нормально. Пшениця, там якби тільки так проконтролювати, пшениця сама буде контролювати хорошо. Там якби тільки проконтролювати соняшник, там чи, ну, що там, щоб можна було нормально жнива, не було, ну, косить. А там після жнив, по-любому, після пшениці будуть сидерати, а потім буде обробка цих полів ще коктейлем Молотова. Так що, в принципі, ну, ці поля будемо удержимо в чистоті. Так що, якщо дешево, сердито. Так, ну що, в принципі, все. Там будуть далі препарати, то далі буду розказувати, бо ще не все приїхало. Посоветуйте мені ще фунгіцид. Там сьогодні з Гровекса мені дзвонили. Як же ж, ну, де? Забув, як вона назвала. Коротше, дзвонили з Гровекса. Я їм дав завдання, щоб мені якусь інформацію дали по цих фунгіцидах. Бо ми і Аканту, ну я ж кажу, я бризкав Акантою плюс, десь там у нас трохи і осталося. Той рік Акантою плюс по соняшника, я різниці не побачив. Де бризкано, де не бризкано. Акантою плюс бризкали соняшник. Тоже маркера оставляв, ну я різниці не побачив. Так, може щось лучше, хто я знає, що тій пшениці треба, ну, якщо вона, я ж кажу, хорошо накормлена, хорошо на все їй дато, дать їй, хорошо розвивається, там болячки практично не чіпляються. Просто що викинуть гроші на ті фунгіциди, там хороший фунгіцид стоїть там около 1000 гривень. А чи прибавка буде на ці 1000 гривень? Ну це ж ти гроші використав, треба, щоб прибавка була не на 1000, а хоча б на 2-3 тисячі. Ну, образно говоря. Що ж. Так. Ну, все. Все такі препарати, пишіть, коментуйте. Звісно, не хотів. Понятно, що дешеве. Ну, головне, що дешеве. Ну, дієве. Я ж кажу, за оце що той рік таким бризкав, в принципі, на пшеницю і на це, тільки щоб просто додамо ще тренда на кукурузу. Сюди будемо додавати, як будемо пшеницю бризкати, карбаміда, кілограм по 6-7 на гектар і сульфат магнія, кіла по 3 на гектар, і плюс ця фігня. І воно, в принципі, нормально діє. Не знаю, на пшениці і осоти пригнічує, і амброзії. Ну, косить можна сміло. Так, все. Заносить це все діло туди. Короче, на хранение будем работать. Так, все, всім пока.